Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Перед світлом слова і духом благодаті, нехай зникають темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Господи, відкрий мої вуха, моє серце, просвіти мій розум до Твого Слова Божого. Євангелія від Матея. Тоді Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав його. Він постив сорок день і сорок ночей, і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: Коли ти Син Божий, звели, щоб це, це каміння та й стало хлібом. А той відповів: написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Тоді диявол бере його у святе місто, ставить на наріжник храму і каже: Коли ти Син Божий, кинься додолу. Написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не спікнувся об камінь. А Ісус сказав до нього: Написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого. Знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: Оце все дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся. Тоді Ісус сказав до нього: Геть, сатано, написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся, і йому єдиному будеш служити. Лишив тоді його диявол, і ось ангели приступили і почали йому слугувати. У пустелі сатана вдаряє Ісуса тричі. Перша атака, ми бачимо, стосується фізичних потреб, їжі. Якщо ти син Божий, скажи, нехай ці каміння стануть хлібом.
Другу спокусу стосується якогось чуда заради здобуття якихось прихильників. У своєрідному видінні сатана переніс Ісуса до Єрусалимському храмі. В книзі Маніна пише, що в часи Ісуса його розбудував Ірод. Сатана привів Ісуса на південно-східний кут, там стояла сто п'ятдесят, сто п'ятдесят метрів завдовжки вежа, що підносила над долиною Кедрону, в ній був осередок сторожі. Сатана запропонував Ісусові, аби зайшов із цієї височини у святе місто і возночився на небо, немовби на орлиних крилах, щоб могли побачити юдеї, що тобто з того місця е, в, спускається Месія, Месія, об'являється е, над храмом, звідки він мав і ступити на землю. Якщо би Ісус кинувся додолу з того кута храму, він би по-своєму підтвердив свою месіанську якраз місію. Спокуса сатани була дуже розумна. Він прагнув втягнути Ісуса в пастку, бо він і цитує у Святому Письмі: Він ангела своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не спіткнувся об камінь. Тобто це є спокуса випробування Бога. Третю спокусу ми бачимо, стосується влади. Сатана представляє Ісусові як Бог, Пан і володар цього світу, представляє йому всі добра і красу, привабливість, пропонує йому взамін на поклін. Віддати йому поклін означало визнати сатану своїм паном. Тому сатана дуже прагнув цього поклону від Ісуса. Не раз і ми в своєму житті маємо різні залежності, які ми можемо поклонятися, тобто більше часу приділяємо якимось речам, ніж у духовному житті.
Задумаймося сьогодні, які спокуси нас сьогодні в нашому житті спокушають, як ми можемо від них відійти. Просимо Бога, щоб Він нам допоміг розпізнати і допоміг нам їх залишити. Господи, прошу Тебе сьогодні, просвіти моє серце і розум, який є узалежнений, і звільни його. Амінь.